Росія як європейський проект закінчилася. Все. Коли в часи Михайла Горбачова заарештували американського журналіста, кореспондента US News and World Report Ніколаса Данілова за шпигунство нібито, скільки він провів у в'язниці? Не пам'ятаєш?
Ні.
13 днів. Президент Рональд Рейган зв'язався із президентом Михайлом Горбачовим, і журналіста випустили через 13 днів. Скільки знаходиться у в'язниці американський журналіст Еван Гершкович, кореспондент Wall Street Journal?
Вже більше півроку.
Більше року, тому що Путіну плювати на те, що про це думає Джозеф Байден і на самого Байдена. Він зробив вибір. Це абсолютно інша держава. Радянським Союзом керував партійний апарат. Російською імперією аристократія, яка була біля імператора з династії Романових. А Росію керує охранка опричнина, як в часи Івана Грозного. Тоді теж відрізали вуха і показували з паперці біля собору.
Так що Малютою Скуратовим себе асоціює Путін?
Я думаю, що це для нього принаймні один з серйозних історичних персонажів. Я навіть кажу не про те, з ким себе Путін асоціює, а з тим, що все це намагання виглядати прилічно було пов'язано виключно з тим, що в Радянському Союзі називали низькопоклонство перед Западом. Це закінчилося. Причому закінчилося цивілізаційно. Просто закінчилося. І Захід ніяк не може це зрозуміти, що Росія на нього тепер плювати. Що Росії від Заходу потрібно тільки одне, щоб він віддав їй гроші. І більше нічого. Росії не вдалося прив'язати Захід економічною залежністю. Розрахунок на те, що Захід дозволить їй все проковтнути в обмін на нафту і газ, не виправдався. І тепер їй не цікаво. Можливість Заходу впливати на російські настрої закінчилася. Все. Просто живемо в іншому світі. Єдине що може врятувати стосунки Росії і Заходу, це якщо Росія дійсно переможе Україну, а західні виборці оберуть до влади проросійських політиків. Тоді Росія перетвориться на політичного куратора Європи, але все одно буде куратором від імені Пекіну, а не сама по собі. І я не хотів би, щоб такий порятунок ми з вами побачили. Я ще раз кажу, по цій території, яку Україні вдасться захистити від російського агресора, якою б ця територія не була, у кордонах 91-го року чи якихось інших кордонах, буде проходити цивілізаційний кордон двох світів. Це вибір російського народу. І це завжди було. В Росії завжди була могутня конкуренція європейської і азійської цивілізації. Тільки європейська цивілізація завжди була такою, я би сказав, тонкою такою плівкою на цій країні, яка вийшла, по суті, відбулася як околиця Золотої Орди з її цивілізаційними цінностями. Ну і все. І вона повертається до себе. Це абсолютно неймовірна подорож. Я думаю, що нам, як сучасникам Росії, не повезло, що ми її сусіди, але повезло, що ми бачимо цей неймовірний історичний процес. Такого ж ніколи не побачиш. Це ж вистава. Російська православна церква. Ніби християнська. Але ж і керівництво цієї церкви, і віряни цієї церкви поводять так, ніби вони іншого віросповідання. Вони не поводяться як християни. Вони оголошують священну війну. Це ж православний джихад. За великим рахунком, Російська православна церква на чолі з митрополитом Кирилом, якщо послухати її проповідь, якщо подивитися, що вони вганяють з церкви людей, які моляться за мир, то вона більше нагадує ІГІЛ, ніж сам ІГІЛ. Це така радикальна організація «Ісламська держава», тільки просто вони повісили собі на пузо хрест. Ну, це ж неймовірно цікаво. Я просто навіть в якомусь плані, ну як би це сказати, якби я був американським журналістом, я, звичайно, вважав би, що зараз працювати у Москві там чи десь у Росії – це просто неймовірний виклик, там, таке побачити. Це як в 34-му, 35-му році десь у Берліні працювати і дивитися на розбиті вітрини єврейських магазинів, на те, як марширують ці штурмовики, на те, як Німеччина перетворюється на щось абсолютно протилежне сама собі. А Росія перетворюється на те, що завжди було їй близько. Я не здивований цьому, чесно кажучи. Тому що я ж, здається, тобі розповідав, що я колись виступав в ефірі «Эхо Москви», і ми обговорювали питання, чи є Росія європейською державою. І я так дипломатично сказав: ну, послухайте, слухач мене спитав, а ви, пане Віталію, вважаєте, що Росія є європейською державою? І я кажу, ну, послухайте, ну, якщо Лев Толстой вважав Росію європейською, чому я маю сперечатися з оцінкою такого видатного російського письменника? І цей слухач мені сказав, я так і думав, що ви такий самий негідник, як Лев Толстой.
Для мене все стало ясно. Я не чекав такого коментаря, але мені стало все ясно.
Дивіться.
Я зрозумів, що такі люди, як Лев Толстой, вони в меншості у цій країні. Їм можуть стояти пам'ятники, їх ім'я можуть називатися вулиці. Але вони ізольовані в самій російській цивілізації, тому що вони чужі в цій країні, тому що вони дійсно європейці, так чи інакше. А люди, які навіть є їхніми читачами, які вивчають їх у школах, не європейці. Вони виходять з цих шкіл і відрізають вуха. Те, на що Лев Толстой не розраховував. І ніхто з представників російської культури, от ми говоримо, от російська культура погано росіян виховала, вона їх не виховувала. Вона була культурою меншості, а у більшості немає культури. Як це буває у великих країнах глобального півдня, де культура розрахована на меншість, а більшість читати не вміє або може прочитати кілька, я б сказав, слів в релігійній книжці. На цьому цікавість до інформації закінчується. От що треба розуміти.